Так, сьогодні хочу з вами поділитись лайфхаком, що робити, якщо хочеться дуже солодкого. Особливо на схудненні, частіше за все це відбувається ввечері. Дуже прикольні, дуже прості лайфхаки. Я сама собі їх придумала, коли худла, і мені реально допомагало. Знаю, що для багатьох така нереальна жага до солодкого може бути проблемою. Тому розказую. Перший лайфхак. На схудненні дуже класно допомагає стевія як замінник цукру. Це ми, ну, я думаю, що вже всі знають про це. Так ось, якщо на вечір дуже хочеться солоденького, я зазвичай собі робила чайочок. Моя норма стевії на чашечку – це одна чайна ложечка. В тому випадку, якщо мені хочеться солоденького, я додаю дві ложки. Виходить просто капець як солодко, але після цього вже бажання з'їсти солоденьке відпадає. Другий лайфхак – це карамелька. Якщо дуже хотілося солодкого, я брала одненьку ось таку карамельку. По калоражу вона має всього двадцять три калорії. Ну там, в залежності від карамельки, плюс-мінус. Насолоди вистачає хвилин на п'ять-сім, в кого які навики. Це дуже виручає. Як то кажуть, і рибку з'їв, і не поправився. А які у вас є лайфхаки?